Подорожчав, то мені здається, трішки вигідніше палити дровами.
Мар'яна живе у Добросині Жовківського району.
Ну і в принципі.
Селище газифіковане, але на зиму сім'я також заготовила дрова.
Ну та запаслися дровами, тому що газ, по-перше, подорожчав, то мені здається, трішки вигідніше палити дровами. Ну і в принципі є знайомі, де можна купити ті самі дрова, тому я думаю, вигідніше зараз таки дровами палити.
Опалювати дровами за потреби також планує Павло Гудімов у Я-галереї. Арт-центр розташований на місці квартири у будинку минулого століття. Пічки є у кожній кімнаті, вони робочі.
Ми стоїмо біля п'єца, якому 116 років, і цей п'єц має навіть два варіанти того, як його палити. Є декоративне опалення, де можна просто поставити дрова і собі нормально, красиво в салоні, це ж, в принципі, салон, якщо так про першу функцію квартири згадати. А збоку є дверцята, які розганяють, власне, тепло всі пічки. Тим самим ми можемо якби дозволити собі в кожному приміщенні розвести п'єц, і якщо буде дійсно неймовірно зимно, ми спокійно собі досягнемо середньої температури.
Нещодавно в Україні запрацювала послуга «ДроваЄ». Купити паливо можна через державний інтернет-магазин. Авторизуватись можна на сайті через електронний підпис або банк, яким ви користуєтесь. На Львівщині продають дрова 10 державних підприємств. Лісгосп у Рава-Руській вже отримав 10 замовлень.
Традиційно всі хочуть твердолистяні, тобто бук, граб, ясень чи дуб. Всі дрова будуть горіти, якщо вони сухі. То тільки що є різниця в теплотворній здатності, тобто утворення тепла від того об'єму, однаковий об'єм дров дає різну кількість тепла. Звісно, твердолистяні дрова найкраще.
У порівнянні з попереднім роком цьогоріч попит на дрова збільшився вдвічі, тому зараз збільшують обсяг заготівель.
Якщо в цифрах говорити, то ми в минулому році населенню і комунальній сфері за рік поставили 85 тисяч дров, кубічних метрів дров для опалення, то вже за 9 місяців поставили 157 тисяч. Тобто практично до кінця року буде більше, як вдвічі. Тобто оця цифра попиту дуже сильна. Місто Львів наше заявилося на потребу на 13 тисяч кубометрів дров.
Куб деревини, в залежності від породи, вартує від 900 до 1300 гривень. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.